Урок другий. Лицьова петля. Робимо набір петель, який ми вже вивчили. Набираємо потрібну кількість петель. При в'язанні першу петлю ми знімаємо. Далі ми починаємо в'язати лицьову петлю. У петлі є передня і задня стіночки. За передню стінку зліва направо вводимо спицю, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через петлю. Повторюємо. Зліва направо вводимо спицю, підхоплюємо робочу ниточку і виводимо петлю. Останню петлю ми теж пров'яжемо лицьовою. Ось так вона виглядає. Далі давайте подивимось на петлі. Ми бачимо, що петлі тут лежать правою стінкою попереду спиці. Це класична петля. Вона може так виглядати у двох випадках. При в'язанні по колу вона завжди буде правою долькою лежати попереду спиці. І у другому випадку вона така буде, якщо ви виворітний ряд пров'яжете виворітними класичними петлями. Виворітні петлі ми розглянемо на іншому уроці.